Жінка. Дивна їй влада випала. Спробуй збагнути тільки. Поки що, в певних випадках. Сильна над нами жінка, ми ж бо над нею пануємо, так від народження, здавна. Але чомусь ігноруємо те, що вона рівноправна. В буднях, багатих стресами, очі її печальні. Жінка, якщо по-чесному, явище надзвичайне. Тут зрозуміло кожному, без філософських суджень. В слові читаємо Божому: жінка то тіло мужа. Інколи щось не ладиться, болем хтось душу ранить. Жінка, вона порадниця, першою в поміч стане, наче голубка горлиця буде тужити з нами. Тихо за нас помолиться, змиє журбу сльозами. Все ж таки ми не ангели, що там гріха таїти. Ще й обдарує ласкою, ніжністю незбагненною, мудрою і прекрасною бачим її щоденно. Учить вона, виховує, незрозуміло тільки, скільки іще приховано сили в цієї жінки.